Цей всесвіт з усіма його рисами, законами та вимірами є ідеальним театром для розігрування Божої драми викуплення. Своїми фізичними обмеженнями Бог обмежує поширення зла, заохочує прагнення доброчесності та демонструє свою велику любов до людства. Згідно з Біблією, цей тимчасовий всесвіт забезпечує необхідний полігон для випробування кожного людського серця у духовному сенсі і для підготовки тих, хто проходить випробування до життя в абсолютно новому царстві, яке включає всі риси, яких ми прагнемо, і багато іншого, досконалість, яку ми ледве можемо собі уявити. Бог створив Всесвіт таким, яким він є, щоб допомогти якомога ефективніше здійснити остаточну і вічну перемогу добра над злом. Він так спроектував <clears throat> Всесвіт, що його, щоб його перемога могла бути досягнута для конкретного і постійного блага людства, без нашого знищення. Апостоли Петро і Павло і Павло говорять, що навіть ангели прагнуть побачити і зрозуміти, як Бог використовує Всесвіт, почасти як засіб спасіння занепалих людських істот від самих себе і підготовки їх до життя в його присутності, де більше не, не буде ризику гріхопадіння в майбутньому. Дивно, як один Всесвіт може одночасно досягати такої складності взаємопов'язаних, але різних цілей. Скептикам, які стверджують, що Бог міг би створити найкращий а, або більш кращий будинок для людства, слід подумати, що потрібно було б, щоб спроектувати будинок, який одночасно виконував би всі ці функції. Крім того, якщо ми смиренні, то зможемо визнати, що Творець може мати інші цілі для Всесвіту, які він ще не вирішив відкрити нам. Ми можемо очікувати, що залишаться принаймні деякі загадки щодо того, чому Всесвіт такий, який він є. Безперечно, цей Всесвіт недосконалий в абсолютному сенсі, але він ідеальний зараз. Він готує нас до вічного та кращого життя з нашим Спасителем.